Як додати учнів в свої класи і підгрупи? Давайте візьмемо інші класи, не англійська, хоча там теж це проставити і підгрупи. Одинадцятий клас. В мене є тут 5 учнів, і один із них не по плану, він прийшов пізніше. Значить, давайте подивимося, як це виглядає. Список тут є ще старі учні. Будьте уважні. Тобто, наприклад, немає Шкалікова. Да? Типу, давайте проставляємо, які є. Це знову ну, з 1 вересня, з 1 вересня, 1 вересня, а Тимофій був пізніше. Значить, цих 4 я зараховую по цій даті на 2 вересня. Зараз перезагрузиться сторінка, я очікую. І тепер я, нічого не змінюючи, проставляю Тимофію. Можна перевірити тут, що перші інші всі учні, дата зарахування 2 вересня. От вони зараховані. Тепер я ставлю Тимофію, і Тимофій прийшов пізніше, це його дата. І тепер в мене є всі 5 учнів. Тимофія перевіряю. Він 29-го, це перевіряти на початок треба. Просто показую, що воно цей на 2 вересня, Ігор на 2 вересня. Тут у нас, якщо помилково ви зарахували учня, то видалите його. Наприклад, був би Шкаліков. Ось давайте зробимо цю помилку. От я його зарахую 2 вересня. І він в мене є в цій підгрупі. Я заходжу в олівчик, я його викидаю. І обов'язково зберегти зміни. І тепер, коли я обновлю, в мене його вже тут немає. Тобто він не є прийнятий. Тобто в мене в загальному тепер є тільки 5 чоловік. Я заходжу знову на навчальні групи, і тут в мене є на астрономії 5 чоловік. І так треба пройти по кожному предмету. Всесвітня історія, географія, геометрія, ну і так далі.